Всім привіт! Сьогодні коротенький монолог, що потрібно нагадати, що потрібно від себе відчепитися. Потрібно, людоньки, відчепитися від себе і взагалі від оточуючих. Що головне, що, наприклад, ідеальних умов для життя не існує. Існують умови лише ті, які у нас в голові і які ми інтерпретуємо на весь світ. Змінити інших людей ми не можемо, як би люди не хотіли, використовуючи маніпуляції, ховаючись за поняттям норма, для того, щоб була причина залізти іншій людині в голову і туди всунути своє зерно вірно правильної істини. Тому ідеального не існує, ну і гіперпоганого не існує. Існує щось таке середнє, баланс, і то вже наша інтерпретація, чи то добре, чи то погано. Головне не попадатися на соціальні маніпуляції, соціальні пастки, які призводять до того, що світ здається жахливим або занадто ванільним. Хоча навряд чи комусь зараз він здається таким. Тому, якщо собі хочу нагадати, якщо хочеться щось почати робити, треба робити. Немає і ідеального образу, немає ідеального часу, немає ідеального періоду життя. Я про що? Я про то, з приводу образу, хто не розуміє, мені згадується інтерв'ю Джима Керрі, де він каже, що Джима Керрі не існує. Це образ, це те, в що ви вірите. Так що життя – це те, в що ви вірите. Взагалі, виходить так, що віра, так, в щось. Ми розуміємо слово віра в більшості, коли заходить про якусь релігію чи щось, ну, на мій погляд, так, частіше йде інтерпретація слова віра. Але це просто релігії позахоплювали оці поняття, там, віра, добро, зло, боротьба проти зла. Це релігії захопили це. Якщо цікаво, можу відео на цю тему записати, але я сумніваюся, що комусь це буде цікаво. Тому що, ну, людям подобається жити в ілюзіях. І не мені їх розвалювати, тому що, ну, не я маю судити когось. І, в принципі, судити когось – це найгірший варіант взагалі існування в цьому житті. Ну так от.
Про що я? Ідеального не існує, вірно, правильного не існує. Існує лише тут і зараз. Бажано відчепитись від себе, від самокопань, від постійної гризні. І шлях лише є. Навіть шлях, от як я, якщо я щось і записую, я намагаюсь розповідати про якесь добро, про взагалі розбір про існування добра. Але ті люди, які намагаються проповідувати добро, прям проповідувати і вести за собою, завжди натикаються на те, що світ не сформований з добра. Світ сформований із тканини більше невірного світу сприйняття, так, чим з добра чи зла. І тому замість того, щоб розплутувати цей клубок, розбиратися в філософії, там, в релігії, вірно, невірно, потрібно не забувати, що треба жити. Жити скільки є часу, скільки є можливості, скільки є настрою в цей момент і в цей період. Прямо зараз. Все, що хотів собі нагадати. Ну і вам, хто захотів глянув. Всім миру!